Всім привіт! Розпочинаю новий курс «Прокачай свій мозок». Ці вправи підходять як для дітей, так і для дорослих. Тому давай разом з тобою зараз перевіримо, наскільки прокачаний твій мозок. Поїхали! Починаємо з бази. Ставимо перед собою кулачки. Правою рукою розкриваємо кулачок, пальці разом. Закриваємо. Лівою рукою відкриваємо пальці порознь, закриваємо. Міняємо місцями. Правою рукою пальці порознь, закриваємо, лівою рукою пальці разом. Тепер одночасно. Правою рукою пальці порознь, лівою рукою пальці разом. Приготувались. 1, 2, 3. Відкриваємо, закриваємо, міняємо місцями. Раз, два, три. Закриваємо, міняємо. Раз, два, три. Закриваємо, міняємо, закриваємо, міняємо, закриваємо, міняємо. Якщо дуже легко, можна додати плеск. Приготувались? 1, 2, 3. Плеск. 1, 2, 3. Плеск. 1, 2, 3. Плеск. 1, 2, 3. Плеск. Наступний рівень. Правою рукою беремо себе за ніс, лівою рукою за праве вухо. На 1, 2, 3 робимо плеск і міняємо положення рук. Правою рукою за ніс, лівою за праве вухо. Приготувались. 1, 2, 3. Плеск. Міняємо руки. Приготувались. 1, 2, 3. Плеск. Міняємо руки. Швидше. 1, 2, 3. Плеск. Міняємо. Плеск. Міняємо. Плеск. Міняємо. Якщо виходить все добре, тоді трішечки ускладняємо. Правою рукою за ніс, лівою рукою за праве вухо. Міняємо місцями, пересуваючи наші руці. Робимо плеск. Поміняли руки. Пересуваємо назад, робимо плеск, міняємо руці, пересуваємо, плеск, змінили, пересуваємо, плеск, змінили, пересуваємо, плеск, змінили, пересуваємо, плеск, змінили, пересуваємо. Молодці, рухаємось далі. Правою рукою на середній та вказівний догори, лівою рукою один палець. На 1, 2, 3 робимо плеск, міняємо руці. Плеск, міняємо руці, плеск, міняємо руці. Якщо виходить дуже просто, ускладняємо і робимо плеск кулачками. Правою рукою два пальці, лівою рукою один палець. Плеск, поміняли, плеск, поміняли, плеск, поміняли, плеск, поміняли. Рухаємось далі. Наступний рівень. Правою рукою у нас вказівний палець, лівою рукою все класно. І просто міняємо пальчики.
Міняємо, можна прискорювати, робіть в своєму темпі. Якщо ця вправа виходить просто, тоді ускладняємо і додаємо плеск. Вказівним пальцем показуємо на ліву руку, тут у нас все класно. Робимо плеск, міняємо руці, плеск, міняємо руці, плеск, міняємо руці, плеск, міняємо руці. Потім можна швидше, швидше в тому темпі, який вам дозволяє. На цьому поки що все. Ставте лайки, робіть якісь коментарі. Якщо вам це відео зайде, познімаю ще супер класні уроки. Прокачуй свій мозок, па-па!